У нас тут три пари ножиць від sway – Job, Art та Infinity. Як обрати свої? Якщо ви новачок, тільки вчитесь та бюджет обмежений, Job буде дуже гідним стартом. Дана модель обійдеться у вісімсот тридцять гривень. Професійна сталь, конвексні кромки, регульована гвинтова група – все це забезпечить м'який та плавний хід. Бажаєте щось стильне із покращеної сталі? Зверніть увагу на серію Art, наприклад, модель Шоколад. Дана модель в титановому покритті, в золотому кольорі та з покращеною гвинтовою системою. Мають конвексне заточування та підходять для всіх технік стрижок. Цінник тисяча дев'ятсот тридцять гривень. Sway Infinity – це перукарські ножиці в азіатському дизайні. Дана модель має тефлонове покриття чорного кольору. Тут на високому рівні все. Дизайн, баланс полотен та рукоятки, високоточне конвексне заточування, максимальна гострота та ідеально підходять для слайсингу. Цінник три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Робимо висновок. Ідеальний вибір для новачків, для навчання і якщо бюджет обмежен, sway Job. Не шкода, якщо щось пошкодили, наприклад, якщо ножиці впали. Якщо ви новачок, але готові вкладати в інструмент, або ви майстер, який давно працює, беріть Art або Infinity. Це не просто ножиці, це ваш крок у професійний рівень. Бо коли ви зростаєте як майстер, ваш інструмент має рости разом із вами. Посилання на моделі в описі під відео, а на сайті ще більше варіантів.